Друзі, я у відпустці. Їду по Україні. Проїду за вісім днів вісім областей і сімнадцять міст. По областям розказую. Це Київська, Житомирська, Хмельницька, Тернопільська, Чернівецька, Вінницька, Кіровоградська і Полтавські областя. Ось такий у мене суперамбітний план. Ой, блін, і, і вже почався, да, уже то перший прокол, але ми не здаємося. Так, перше місто – це Бориспіль. Для полтавців тут диво дивне фонтани, звісно. Подивимося на фонтан. Не можу не подивитись на фонтан. Це дуже красиво. Полтава. Полтава, дивись, Бориспіль – це не Київ, це Бориспіль. І в ньому є фонтани. Полтавці, хто експерт? А ну скажіть, це ж сухий фонтан, да? Це сухий фонтан, який прямо от робиться з нічого, грубо говоря. Отакий у нас колись хотіли зробити у парку Перемоги. Замість старого, який невозможно поновити. Оце отакий міг бути там. Але не сталося.